Сьогодні середа, 5 квітня. Ви дивитесь новини сьогодення на телеканалі ОТБ. У студії для вас працюють Павел Посхов та сурдоперекладач Тетяна Коваль. Добрий вечір. На початку випуску про ситуацію в Балаклії. Станом на ранок на території міста та прилеглих населених пунктів не було зафіксовано жодної пожежі від вибухів боєприпасів. За інформацією надзвичайників, з початку виконання робіт з розмінування піротехніки вилучили 8 тисяч снарядів. Наразі в місті продовжуються інформаційно-роз'яснювальні роботи з місцевими мешканцями щодо правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Такі ж заходи проводять у школах з дітьми. Загалом до розмінування залучені сотня піротехніків та майже чотири десятки спецтехніки. Також завершується відновлення газопостачання Балаклії. Залишилось підключити майже півсотні абонентів, де відсутні власники або забиті вентиляційні канали. Відновлювальні роботи наразі проводяться у семи десятках будинків. Вже повністю відновлено сім приватних будинків, дві школи та один дитсадок. Мешканців найбільш постраждалих районів забезпечують дворазовим гарячим харчуванням, а наразі в зоні надзвичайної ситуації перебуває майже 600 правоохоронців, надзвичайників та представників інших служб. Щорічна грошова допомога, що її уряд виплачує до 5 травня, цього року буде збільшена у середньому на 26%. Як йдеться на урядовому порталі, щорічна разова грошова допомога здійснюватиметься у таких розмірах. Інвалідам війни та колишнім малолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилось 14 років, в'язням концтаборів, гетто та інших місць першої групи 3500 гривень, другої групи 3100 гривень, третьої групи 2700 гривень. Учасникам бойових дій та колишнім неповнолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилось 18 років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового утримання, також дітям, які народилися у зазначених місцях примусового тримання, їх батьків 1200 гривень. 3,5 тисячі гривень отримують особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Членам сімей загиблих та дружинам, чоловікам померлих інвалідів війни, померлих учасників бойових дій, учасників війни і жертвам нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге, 600 гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, які були насильно вивезені на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістським режимом у тилу ворога 500 гривень.
Харківська міськрада обіцяє житло усім, кого виселять через будівництво метро. За інформацією мерії, з зони будівництва нових станцій доведеться переселити майже 7 десятків сімей. Напередодні пройшли перемовини між міською владою та європейськими банкірами, де стало відомо, що рішення про виділення кредиту на харківське метро ухвалять наприкінці квітня. Нагадаю, що проект розвитку третьої черги харківської підземки передбачає виділення кредитних коштів у сумі 320 мільйонів євро. На будівництво станцій метро Державінська та Одеська, а також будівництво нового депо і закупівлю близько сотні вагонів. Окрім цього, було зазначено, що у зв'язку з будівництвом метро доведеться переселити 67 сімей. Як пообіцяв перший віцемер Ігор Терехов, усім їм буде надано нове житло. Міськрада намагатиметься максимально злагодити і нівелювати конфліктні ситуації, які гіпотетично можуть виникнути. На думку першого віцемера, це питання можливо вирішити спокійно, адже таким чином багато сімей зможуть поліпшити свої умови проживання. На Харківщині розпочався весняний призов. Сьогодні з обласного військкомату відправили перших 87 строковиків. Вони проходитимуть навчання у Львові та Києві. Загалом до 31 травня лави різних родів військ поповнять 1200 призовників з Харківської області. Це вдвічі більше, ніж торік.
Весняний призов стартував на Харківщині. З обласного військкомату відправили першу партію строковиків, а це 87 юнаків. Серед них і 20-річний Дмитро. За фахом він є кухарем. Яку професію отримає в армії, ще не знає. Запевняє, служити не боїться.
Армия точно изменит. Думаю, стану более серьезным. Что еще?
Мужественным.
Мужественным, да. Убирать начну за собой. <laughs> А то ленивым перестану быть.
Півтора року Дмитра не будуть бачити його рідні. Мати пишається сином, але дуже хвилюється, щоб він не потрапив до зони бойових дій.
Всегда дома под рукой, так скажем, а теперь его нет. Вот 2 дня уже, ну, пусто в доме, пусто. Очень переживаю, потому что война у нас в стране.
Переживаем, да.
Ну как, сегодня одно говорят, завтра, может быть, все поменяется, и не дай бог, конечно, их могут отправить.
Військові вкотре заспокоюють батьків і наголошують, що ніхто із строковиків служити у зоні АТО не буде. Спочатку призовники пройдуть тримісячні навчання у військових частинах Чернігівської, Полтавської, Київської та Львівської областей. Потім вони проходитимуть службу в пунктах постійної дислокації військових частин Збройних сил України, Нацгвардії та транспортних військах. У прикордонних же військах цього року служити строковики не будуть.
Біля 40% від загальної кількості призовників, які ми плануємо відправити з Харківського обласного військового комісаріату, складають призовники, які будуть проходити військову службу в частинах Національної гвардії України. На території Харкова і Харківської області знаходяться дві бригади і Східне управління, регіональне управління Національної гвардії, і більше 200 призовників з цієї загальної кількості, які ми плануємо відправити до частин Національної гвардії України будуть проходити службу територіально на території міста Харкова.
Серед новобранців є вже і ті, які хочуть служити за контрактом.
Зараз комплектування Збройних сил України, Національної гвардії України буде здійснюватися по змішаному принципу. Це військовослужбовці за контрактом і військовослужбовці строкової служби. Тому, бажаючи проходити контрактну службу є, вже через 3 місяці після проходження строкової військової служби вони мають право написати рапорти по інстанції і заключити контракт для проходження служби по контракту.
Щоб батьки та їхні сини більше дізнались про службу в армії, для них на плацу влаштували показові виступи силових відомств України, а саме прикордонзагону та Національної гвардії. Усього на строкову службу з Харківщини мають відправити 1200 юнаків віком від 20 до 27 років, а це вдвічі більше, ніж торік. Ті, хто має вищу освіту, служитиме 12 місяців, без вищої – 18. Призовна кампанія триватиме до 31 травня. Ірина Клименко, Євген Карпенко. Новини сьогодення.
Майже 75% випускників, рекордну кількість бажаючих взяти участь у пробному тестуванні зареєстрували в регіональному центрі оцінювання якості освіти. Зі слів керівництва центру, раніше активність у пробному тестуванні виявляли менш ніж 45% випускників. Це можна пояснити тим, розповіли в центрі, що атестат про середню освіту, навіть коли ти не збираєшся навчатися у вищому навчальному закладі, можна отримати лише після проходження трьох предметів на зовнішньому незалежному оцінюванні. А також тим, що абітурієнти стали більш мотивовані на високий результат на основному ЗНО. Особливо високий рівень проведення пробного тестування в Балаклії, попри складну ситуацію з ліквідацією наслідків пожежі на складах боєприпасів. Керівництво району потурбувалося, щоб дітей району від залізничної станції підвозили автобусами до пунктів тестування, щоб у кожній аудиторії була питна вода, розповів керівник центру. А ще всім учасникам Балаклійського району пробне тестування було повністю оплачене з районного бюджету.
А їх там біля 500 чоловік. По нашому регіональному центру ще такий приклад у Лебединському районі Сумської області. У нас 99 регіонів ми обслуговуємо, 99 міст і районів в трьох областях. То ці два випадки, вони в Україні взагалі, вони не тільки в нас. В Україні це просто прецедент. Такого ніколи ніде не було.
Харківські правоохоронці не дали розвинутись потенційно успішному стартапу. Поліцейські припинили роботу онлайн-порностудії, яку організували у Харкові двоє мешканців Дніпропетровщини та Донеччини. Вони орендували квартиру та приймали на роботу дівчат віком від 18 до 25 років для надання послуг сексуального характеру. За інформацією облуправління поліції, в ході обшуків силовики вилучили комп'ютери, через які поширювали порнографічний контент, веб-камери, банківські картки, телефони, гроші та журнали обліку з даними моделей. Слідчі дії тривають.
Организаторам данного преступления предъявлено уведомление о подозрении в совершении преступления, предусмотренного частью 3 статьи 301 Уголовного кодекса Украины, за который предусмотрено наказание в виде лишения свободы от 4 до 7 лет.
Харків'яни просять прибрати гучну рекламу на площі Свободи. Відповідна петиція зареєстрована на сайті міськради. Як зазначає автор петиції, на площі Свободи встановлено екран, що показує відеорекламу. Її звуки чутні по всій площі та прилеглій території, включаючи приміщення університету імені Каразіна. Звуковий супровід буває раптовим, різким і може відволікати від навчального процесу, адже звуки долинають до аудиторій, в яких проводиться заняття. Реклама також заважає водіям стежити за дорожньою ситуацією і може налякати перехожих. Пропонується обмежити гучність звуку аж до повної її відсутності, йдеться в тексті петиції. Нагадаю, для того, щоб петицію розглянули, вона повинна набрати 5 тисяч підписів за 90 днів. Унікальний та поки що єдиний в Україні басейн для гідротерапії відкрили у Харківському інституті протезування. Проходити реабілітацію тут зможуть не лише воїни АТО, а й інші пацієнти, які прагнуть швидко повернутися до нормального життя. Кошти на басейн отримали від НАТО та Японії.
Єдиний в Україні. У Харківському інституті протезування відкрили гідротерапевтичний басейн для учасників АТО. Його лікувальні якості першим випробовує 20-річний Олександр із Кіровограду. Юнак був стрільцем-зенітником у складі 53-ї бригади. 9 місяців тому, захищаючи країну у зоні АТО, отримав серйозне поранення.
80-я мина прилетела, и осколки пролетели насквозь правую ногу и застряли в левой.
Тепер у хлопця замість однієї ноги протез, а інша пошкоджена. У новому басейні Олександр вільно може робити різні вправи, які допомагають відновити рухливість.
Приседать, движение ногами, руками под водой. Другие группы мышц качаются, и можно не беспокоиться за то, что там нога поломается или что-то еще. Можно полностью давать нагрузку на ноги и на руки.
Он быстрее вот это восстанавливает, потому что вот в связи с водой разгрузка вес тела вот, и сопротивление воде, они начинаются мышцы вот лучше работать, чем это вот просто сухое вот атмосфера спортзала. Сразу первые полчаса занятия почувствовал совсем нога по-другому. Вот.
Реагировать.
Такі гідротерапевтичні процедури в Інституті протезування наразі будуть проходити 9 військовослужбовців, та до них можуть приєднатися і інші пацієнти.
Це дійсно початок саме такої гідротерапії. Думаю, що через якийсь короткий час ми зможемо побачити перші результати того, як ті, хто користується цими послугами, мають можливість швидше, швидше повертатися до звичного життя.
Басейн для гідротерапії в Харківському інституті протезування встановили завдяки іноземним коштам від Японії та НАТО.
У 2020 році в Токіо відбудуться Паралімпійські ігри, і я сподіваюся, що деякі люди, які будуть проходити реабілітацію в цьому басейні, приєднаються до Паралімпіади і стануть переможцями. Ми будемо продовжувати співпрацювати, зокрема у планах пряма підтримка пацієнтів. Зараз реабілітацію проходять двоє українських військовослужбовців в Португалії, декілька в Америці, в Естонії та інших країнах. Наступного місяця до Вашингтона відправиться ще один поранений боєць.
Торік за кордон на реабілітацію відправили 150 воїнів АТО. Цього року планують відправити близько 200. Також іноземці будуть допомагати українцям у забезпеченні необхідним медичним обладнанням та у підвищенні професійного рівня медиків. Ірина Клименко, Євген Карпенко. Новини сьогодення.
У харків'ян з'явиться можливість зробити селфі з патрульними. Захід «Фідбек» з патрульною поліцією відбудеться 8 квітня в парку імені Горького у Харкові. Початок о 15 годині. Як інформують у патрульній поліції, така зустріч передбачає вільне спілкування жителів міста з копами, а також цікаву концертну програму. В рамках проекту містяни зможуть поспілкуватись з патрульними і з'ясувати інформацію, яка знаходиться у компетенції патрульної поліції. Справжня британська музика у Харкові. Диригент Пол Генрі разом з симфонічним оркестром Харківської філармонії готуються представити твори композитора Вільяма Уолтона широкому загалу. Уолтон – один із найзначиміших творців музики Великобританії початку ХХ століття. Саме він писав марші для коронації Георга VI та Єлизавети II. На репетиції майбутньої прем'єри побували наші кореспонденти.
Симфонічний оркестр Харківської філармонії під керівництвом британського диригента Пола Генрі готується виконати твори відомого композитора Вільяма Уолтона. Музику, яку почує харківська публіка, Вільям Уолтон створював в першій половині ХХ століття напередодні та під час Другої світової війни.
Three works by Walton.
Буде виконано три твори. Це музика до фільмів, яку Вільям Уолтон любив писати і робив це дуже добре. Це прелюдія та фуга, і ще буде концерт для скрипки. Всі твори Вільяма Уолтона відзначаються високою мелодійністю.
Концерт для скрипки з оркестром був створений спеціально для одного з видатних скрипалів минулого століття Яші Хейфеца, а харківська публіка почує цей твір у виконанні українського скрипаля Артема Дзигановського.
Конечно, не просто, потому что она была заказана одним из лучших скрипачей 20-го столетия и, скажем так, из расчета на его технические возможности, конечно. И я хотел еще добавить, что он писал эту музыку в основном, живя в Италии. И в ней очень много итальянского лиризма, светлой, такой именно мелодической линии.
Перша репетиція концерту вже відбулась. Попереду у диригента Пола Генрі ще кілька репетиційних днів з Харківським симфонічним оркестром.
Хочеться відзначити, що ці твори, які ви почуєте, є одними з найважчих творів в світі, в принципі, в ХХ столітті. Їх виконують топові оркестри Англії, Америки, Німеччини, тому роботу Харківського оркестру оцінюю на відмінно.
Почути твори Вільяма Уолтона можна буде 8 квітня в Харківській філармонії. Діана Корсун, Євген Сєріков. Новини сьогодення.
На цьому в мене все. Далі в ефірі каналу ОТБ новини спорту. Про них вам розкаже Микола Нестеренко. Я з вами прощаюсь, бажаю всього найкращого. До побачення.
Вітаю вас в ефірі «Новини спорту». З вами Микола Нестеренко. В чемпіонаті України з футзалу серед команд Екстраліги відбулись другі матчі чвертьфінальної серії плей-офф. Для харківського «Локомотива» поєдинок у Харкові з івано-франківським «Ураганом» став справжнім моментом істини. Після того, як «Локомотив» виграв перший матч, залізничникам треба було довести свій статус фаворита, завершивши серію у другому матчі. «Локомотив» взявся за справу швидко. Вже на четвертій хвилині Дмитро Сорокін вивів вперед харківський клуб. Проте варто віддати належне «Урагану», який продовжив грати з надією на позитивний результат, що призвело врешті-решт до голу. Шотурма забив своєму колишньому клубу і вирівняв шанси команд. Далі поєдинок між «Локомотивом» та «Ураганом» більше нагадував шахову партію, і вона тривала до того, поки не перейшла у додатковий час. А там же команди намагалися зіграти до вірного. І коли вже здавалося, що клубам треба готуватись до серії пенальті, Богдан Свірідов за 9 секунд до кінця другого екстратайму вразив ворота «Урагану» і тим самим подарував «Локомотиву» путівку до півфіналу.
По самоотдаче претензий в сегодняшней игре нет. Несмотря на то, что «Локомотив» имел больше реальных голевых моментов. Долго терпели в обороне, долго старались держать свои ворота на замке, удачно играл вратарь, но в таких матчах этого мало. Нужно сохранять концентрацию от свистка до свистка, что в итоге нам и не хватило. Поздравляю «Локомотив» с выходом в полуфинал. Счет на табло, значит, эта команда больше заслужила для того, чтобы бороться за медали.
За счет коллектива, командного духа мы сегодня бились друг за друга и верили мы до конца, что мы забьем этот гол, и мы его забили.
Плей-офф такой и должен быть. Люди, находящиеся на трибуне, должны, наверное, получать то, зачем они пришли. Это как бы определенное шоу с непредсказуемой развязкой, то, что, в принципе, и произошло. В плане игры самой мы немножко выбрали другой игры, вернее, другой вариант игры, не такой, как мы применили в «Урагане», но это наши внутренние дела и причины. В принципе, в большинстве в своем этот вариант тактически сработал, но реализация немножко нас подводила. Ну вот, повезло на последних секундах, поэтому очень рад. Давно, наверное, мы так не радовались.
Отже, тепер у півфіналі харківський «Локомотив» зіграє з командою «Продексім», яка у власній серії чвертьфіналу переграла «Сокіл» з Хмельницького. Іншу пару склали «Львівська енергія» та «Київський хіт». Півфінальні матчі плей-офф розпочнуться лише наприкінці квітня. А до того футзальна збірна країни у наступний уікенд у Києві зіграє матчі раунду відбору до чемпіонату Європи. А потім також у столиці 22 та 23 квітня пройде фінал чотирьох Кубку України. Там «Локомотив» у півфіналі зіграє з командою «Сокіл» з Хмельницького.
У 2017 році в Харківській області відбудуться відразу три представницькі міжнародні турніри з волейболу пляжного, розповідає голова арбітражної підкомісії волейболу пляжного України Ольга Лобаньова.
Первый турнир у нас пройдет в мае, 19-21 мая в поселке Коропово Змеевского района Харьковской области. Это будет турнир Восточноевропейской зональной волейбольной ассоциации среди девушек по волейболу пляжному. Мы надеемся, рассчитываем, что приедут наисильнейшие команды Европы поучаствовать в этом турнире. Следующие турниры у нас пройдут в июле месяце в Харькове на площадках парка имени Горького. Это будет «Сателлит», один из этапов международных волейбольных соревнований. Три звездочки у него, звездный этап у нас. И отборочные к юношеским олимпийским играм, континентальный кубок, где приедут порядка шести стран.
Це всі новини про спорт. Бажаю вам хорошого настрою. До побачення.